Слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, я вас вітаю. Терор ТЦК, працівників ТЦК, колишній військкомат продовжується. До мене звернувся підписник з проблемою про побиття працівниками ТЦК громадян України. Подія відбулася село Яблуниця, Путильський район. Зараз це Вижницький район. Дивіться. Ну що, нарід, епопея продовжується. Ви всі кажете, що в мене привзяте відношення до працівників ТЦК, до людей у формі, як ви виражаєтесь. Ну, я їх називаю швалью у формі. На що хочу звернути вашу увагу. Ви бачили, що при цій всій події був присутній мусор. Люди до нього ну, працівник поліції, ну, я їх мусорами називаю. Люди до нього підходили, щоб він представився, він відмовлявся представитися. Ну, там визвали слідчо-оперативну групу, написали заяву по пробиття. Що там буде далі відбуватися, слідкуйте за моїми випусками.
Все класно. Працівники ТЦК б'ють людину, при цьому присутній працівник поліції мусор, все нормально. Це я вам всім кажу, це все одно шобло. Воно працює на план перевиконання по мобілізації для того, щоб отримувати ці премії по 200, по 500 тисяч. Це ж часи НКВС повертаються, я вас вітаю, все добре. А тепер би я хотів звернутися до дебільних вижницьких депутатів. Бо їх по-другому не назвеш, там хто був нормальний, він уже на війні воює. Як Сашко Клим і так далі. Дебільні вижницькі депутати. Ви що, чекаєте, щоб тут відкрився другий фронт? Чи ви все-таки винесете недовіру Киселиці, начальнику Вижницького райвідділу, і тому чучелу Колісніченку, начальнику ТЦК Вижницького, великому воєнкому? Ну, тут, я так розумію, все одно шобло. Чепіль, голова Вижницького ОТГ, так званого, разом в баньки з головою Вижницького району Андрюком. В моїх відео неодноразово фото було, кому цікаво, скину. Це все одно шобло. Нарід, зрозумійте, що їм наша подальша доля насрать. Це все псевдопатріоти, псевдоволонтери. Тут відбувається етногеноцид. Дебільні депутати, може, пора вже винести недовіру начальнику Вижницького райвідділу Киселю, Киселиці? Чи ви чекаєте до масового обурення людей? Чи ви чекаєте, ну, масового спротиву людей? Чому нема чітких правил мобілізації? Чому не мобілізують мажорів? Чому не мобілізують синків депутатів, синків наших керівників великих? Чому наші діти воюють, а вони прохлаждаються тут? Андрюка, синочки і так далі. Ви, напевно, хочете масових заворушень. Одному ногу поламали, скалічили працівники ТЦК, тут зараз побили. Що відбувається, невідомо. Це все Вижницький ТЦК. Слава Україні! Разом до перемоги! Максимальний репост. Зробимо цю всю наволоч відомою.